двадцять п'ятого жовтня вся країна об'єдналася в написанні радіодиктанту національної єдності – щорічної події, яка перевіряє не лише знання мови, але й згуртовує людей навколо національних цінностей. Текст цього року був особливим. Його авторка – видатна українська письменниця Оксана Забужко. Її твір «Магія голосу» розповідає про силу та унікальність української мови, яка здатна об'єднувати серця навіть на відстані.
Діти люблять чутися в гурті. Прошу записати. Діти люблять.
Текст був непростим, містив чимало складних орфограм і пунктуаційних конструкцій, що стало викликом для багатьох учасників.
Пам'ятаєте, коли ви востаннє писали диктант?
Ну, мабуть, мабуть, коли навчалася в Академії управління при президенті України, коли вчили українську мову, там писали дійсно диктант.
І як е, оцінюєте свої е, згадки про ті диктанти? Чи згадаєте сьогодні всі правила, правильно все напишете?
Ну, в принципі, українську мову знаю непогано, да? Але не виключаю, що, скоріше всього, будуть помилки, тому що є зміни в правописі української, сучасної української мови, то, скоріше всього, мабуть, мабуть, не зовсім буде відмінно, да, але на добре буде сто відсотків. Будемо старатися.
Написання диктанту стало не просто перевіркою знань, а важливим символічним жестом. До події долучилися представники різних департаментів та відділів міської ради, військовослужбовці та посадовці районної державної адміністрації, школярі на місцях. Кожен з учасників хотів бути частиною цього всеукраїнського заходу та продемонструвати повагу до української мови. Особливу увагу підготовці приділяли працівники управління освіти та відділу культури.
Чи повторювали ви на ніч правила української мови?
Скажімо так, що ми на сьогоднішній день працюємо у управлінні освіти. Освіта завжди дотична до мови, тому що правильне написання – це наш обов'язок. І ми любимо свою рідну мову, тому правила ми постійно повторюємо, вдосконалюємо. А сьогодні побачимо, як ми їх знаємо, перевіримо самі себе.
Текст Оксани Забужко нагадав учасникам, що мова – це наш голос, здатний долати кордони і дарувати відчуття причетності до чогось більшого. Завдяки таким заходам ми демонструємо всьому світу, що українська мова жива і розвивається попри всі випробування. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.